Це шлях тих, хто обрав зростання. Щодня, попри все. Рік тому ми з'єднали зусилля, щоб створити не просто підрозділ, а спільноту людей, які думають і діють як одне ціле. Ми вчилися, злагоджувалися, передавали досвід. Кожен став опорою для іншого. Разом ми стали командою. Командою, яка не чекає змін. Командою, яка творить зміни. Ми пройшли шлях від перших запусків до точних влучань. Наші дії швидкі, наші рішення точні, наша сила в рішучості. Там, де потрібно було влучити, ми влучили. Там, де було важко, ми витримали. Там, де не спрацювало типове, ми знайшли інноваційне. Бо технології – це наш фронт, і ми – ті, хто опановує його щодня. За кожним запуском досвід, за кожним результатом команда, за кожною дією майбутнє. Попереду нові виклики, але ми не боїмося. Ми ростемо, змінюємо, діємо.